Був добрим, адекватним і любив дітей, розповідає про цуценя, яке бігало на подвір'ї вулиці Зестафонської, 5, запорізька зоозахисниця Ірина. Каже, востаннє бачила його 24 грудня.
Я ее увидела, она побежала за детьми.
Я його побачила, він побіг за дітьми. Ось і все. Через 3 години його вже вбили.
И все, ну, я же говорю, через 3 часа уже
За що його вбила людина, ми не знаємо. Ми не знаємо, поки ведеться розслідування. Поки нічого. Ну, діти описали, як він був вдягнений, як виглядав, але... Був одягнений у червону куртку, в чорних штанях і чорній шапці.
Саме на цьому місці, за словами Ірини, 24 грудня близько 19 години на очах у понад десятка дітей чоловік поранив вуличне цуценя ножем. Тварина загинула.
Было много детей.
Було багато дітей. Діти сильно плакали, коли вбили собаку. Вони просто не очікували, що він дістав ніж і зарізав, і він швидко втік.
Я вышел гулять с собакой.
Я вийшов гуляти зі своїм псом на тротуарі напроти останнього під'їзду будинку Зестафонська, 5, напроти дитячої гірки, де у нас дітвора збирається в такі дні, побачив скупчення людей, підлітків років 16, 17, 18. Я звернувся до хлопців, які стояли. Що сталося? Вони сказали, що підійшов якийсь чоловік і вбив ударом у шию ножем собаку. Я побачив на тротуарі собаку, що лежала, вівчарку, молоду, до року, з нашийником. Я підійшов до пса, він насправді був ще живий, але він лежав. Я почав викликати ветеринарну клініку. Це зайняло якісь секунди. І ось пес у мене на руках зробив останній подих і помер. Собака був вбитий із одного удару і майже не було крові. Травму отримали діти. Я вважаю, цей вчинок повинен бути максимально покараний.
Волонтерка служби захисту тварин «Шанс» Олена Пилова каже, скільки цуценя пробуло на вулиці, не знає. За 2 дні до його загибелі волонтери шукали для нього господаря чи перетримку.
По этой собачке у нас были посты.
Щодо цього собаки у нас було кілька постів про те, що бігає пес із нашийником, чия втрата. Публікації були за 2 дні до вбивства, за день до вбивства і, напевно, 4 пости були від різних людей, що бігає собака, схожа на домашню, адже у нього нашийник. Він товариський, не дикий, соціалізований молодий пес до року. Ми виїздили на собаку на труп. Того дня так, поліція приїхала, оглянула ситуацію. Але даних якихось не щодо вчинившого злочин, ні. Дітей опитали, так, дітей, які там були. Ось кого бачили, опитали. Дівчата-волонтери подали заяву до поліції.
25 грудня до Запорізького районного управління поліції надійшло повідомлення. Поліцейські одразу виїхали на місце події та розпочали розслідування інциденту. За попередньою інформацією, поліцейські встановили особу місцевого мешканця 1979 року народження, причетного до загибелі цуценяти. Під час спілкування зі співробітниками поліції чоловік категорично заперечує свою провину в загибелі тварини.
26 грудня слідчим під процесуальним керівництвом окружної прокуратури відкрито кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 299 Кримінального кодексу України, тобто жорстоке поводження з тваринами, вчинення у присутності малолітнього чи неповнолітнього.
Інформацію щодо чоловіка, якого підозрюють у цьому злочині, поліція не розголошує, тож Суспільному не вдалося з ним поспілкуватися. Дар'я Пасічник, Вадим Тимченко, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.